Усім привіт! З вами Олена і ви на каналі Мій рай на землі. Нарешті моє підвіконня заквітчалося. Ось така краса зараз. Останнє я робила огляд цього віконечка ще у кінці січня, зараз початок березня. І ось таку красу я маю на своєму підвіконні. Ось, бачите, скільки тут всього ще квітне. За цей час, за місяць, відбулися деякі переміни на цьому підвіконні. Я продала деякі екземпляри своєї колекції. Це пілорчики Bubbles та пілорчики Santa Rosa. Ну, хто знає ці сорти, той знає, що це орхідеї, які мають невеликий розмір квітки, десь до чотирьох сантиметрів. І я все на них дивилася, думала, подобається мені такий розмір, не подобається. І ось цієї весни, коли вони вже вдруге або втретє, навіть деякі з них розквітли в домашньому цвітінні, я зрозуміла, що все ж таки це не мій розмір, і виставила їх на продаж. І, як на диво, вони дуже швидко пішли. Навіть була черга, я не думала, що е, ці пілори когось зацікавлять. А потім передивилася, а на них значно підвищилася ціна, і тому <laughs> за ті гроші, які я виставила, звичайно, було дуже приємно комусь купити ці пілорчики. Ну, а я, ну, а я ось е, маю тепер таку картину, яку хотіла мати, щоб мої, на моєму підвіконні залишилися лише одні крупноцвіти. Ну, а тепер е, поближче про кожного і про кожну я розкажу більш детально. Ось так, таким деревцем на два квітконоси проситься в кадр пілорчик танго. Я його показувала в січні, він досі прекрасно тримає свої квіти, вони досить важкі, і бачите, він так самостійно ось дугою зігнув свій квітконос, і вони ось так спадають таким невеличким каскадиком. Ну, оце дійсно мій смак, крупна квітка велика і ось такий прекрасний каскадик. Хоча він не такий великий, як був у минулого, минулому році влітку, але все ж таки, ну, все ж таки це гарно, мені подобається. За ним стоїть ось цей малиновий красень, це Пілор Атлантіс.
Ну, <laughs> дуже він у мене красивий теж, я його люблю, цей пілорчик, але щось йому не сподобалося. Може те, що його, я його переставляла туди-сюди, і тут мало б бути більше квітів, сім, ось тут ще два було бутони, але він їх чомусь відсушив. Це новий квітконос цвіте, і ось це з бокової брунічки теж одна квітка лишилася, хоча було ще два бутони. Ну, не сподобалося йому. Туди-сюди мої переставляння, поки я їх тут мостила, вмощувала, щоб кожен стояв гарненько, щоб я на них милувалася. Ну, йому не сподобалися мої такі маніпуляції. Дуже мене дивує у цьому сезоні равело. Взагалі тут мав бути бантик, але чомусь вона вирішила у домашньому цвітінні процвісти звичайним стандартом. Не знаю, вперше бачу, щоб равело так виридувало. У мене раніше був равело бантик, і ось таких фокусів він не викидав. А тут, коли розпустилася перша квітка, я навіть не зрозуміла, а що це в мене таке розцвіло? А хіба в мене таке було? А потім я зрозуміла, що це моя равела десь загубила свої банти. Ну ось, в такому, в першому цвітінні вона буде ось така звичайна квіточка. Так, далі у мене знаходиться ось такий великий красень, це пінів, моя велика любов. Він був у мене у попередній колекції, я займав особливе місце у серці, і зараз так само я його дуже сильно люблю. І ось це перше домашнє квітнення після покупки. Ось такий мій красунчик. Обожнюю, просто обожнюю цей сорт. Також викинула кренделя в мене і альбуйфієра. Дивіться, це був, мав бути пілор, але чомусь він теж вирішив стати стандартом в цьому цвітінні. Я навіть задумалася, думаю, може я помиляюся, може в мене була і звичайна альбуйфєра. Ні, передивилася фото, передивилася відео, купувала я його як пілор, а вийшла ось така велика квіткова красуня, стандартна. Ну, нічого, подивимося, що буде наступного разу. Поруч стоїть Formation, теж щось він у мене виридує. Такі красиві квіти, але лише дві. Частину бутонів скинув, не знаю, що йому не сподобалося. Така вже досить доросла розеточка.
Ріс, росте він у мене з розміру один і сім, а це вже доріс до розміру два і п'ять. Мав би бути і попишніше цвітіння. Ну, щось, щось, щось йому не вистачає. Ось такий красень, це новиночка моя. Це бігліп, який я купувала в орхідеях світу Snow White. Ще я бачила його з назвою White Swan. Ну, мені здається, що це одне й те саме. І ось подивіться, як він красиво розпускає свої бутони, так по-ніжному, по-весняному. Дивіться, спочатку це ось такі були пілоричної форми бутончики. Я навіть думала, що він так і залишить їх, як вони гарненько складені. Так, так ніжно, так мило. Але поступово-поступово з кожним днем він їх розкриває, розкриває і ось так перетворюється на бігліпа. Ось, бачите, це вже третя квіточка. Ось розкриває свої пелюсточки. Ну, а ця ще тримає ось таку пілоричну форму. Дуже цікавий бігліп, мені подобається такий красень, білосніжний, з такою темною серединкою цікавою, губа така, як рюшечка. Ну, дуже гарний, дуже. Мені дуже-дуже подобається. Особливо це, це взагалі так прекрасно. Сюди, на пусте місце, я для ролика принесла ось цих красунь, вони у мене знаходяться на стелажі, але щоб не було пустого місця на підвіконні, я їх принесла, щоб показати. Ось ця бабулеточка в мене, дивіться, яка красунька, така вона воскова, такі в неї шикарні квіточки великі. Ну, моя домашня назва цукерочка. Назви вона не має, це ось цей гібридик з таким номером. Але для мене це, ну, шикарна така квіточка. І я її ніжно називаю цукерочкою. Ну, дуже-дуже красива така вийшла бабулеточка. Просто, ну, якщо вона є ще в орхідеях світу, купуйте, вам обов'язково вона сподобається. А, також а, ось цей жовто-гарячий красень До мене прийшов, приїхав з орхідей світу. Це Фанмай Ехот. Бачите, в нього є защіпчики, він цвіте по сорту. Це його вже друге домашнє цвітіння, але не з нового квітконоса, а він ось пробудив брунечку і ще хоче доростити бутончики. Ось такий він молодець. Ну, от бачите, десь плюс, десь мінус. Там мінус, тут, а тут от плюс такий <laughs> гарний. Ось такий красунчик. Ну, дуже красивий, такий яскравий, яскрава губка у нього. Класна орхідея. Також з бокової брунючки цвіте Сого Даймонд на два таких метелика красивих. Ось, красунчики мої. І квітне Сого Юкідан. Ось. Теж він тут, не пам'ятаю, чи я збила один бутончик, чи він сам відсушив, але було чотири і залишилося всього лише три. І теж подивіться, він квітне із бокової бруньки. Отут я намагалася йому намастити, хотіла щось від нього добитися, чи дітку, чи повторного цвітіння, але ні, він такий теж з характером, вирішив самостійно пробудити бруньку і самостійно зацвісти. А ці так вони і залишилися, загальмував їх, не захотів розвивати. Поруч стоїть Чемпіон Лейсін, так, проти світла воно якось не дуже видно. Теж така орхідейка виявилася, як для мене, своїми примхами. Ось тут були бутони, він їх довго мучив, довго надував і врешті-решт засушив і скинув. Ну, один вирішив показати, що він все ж таки заквітне в мене по сорту, а тепер ще і буде дорощувати. Ну, нехай дорощує, нехай. Але ж квітка повністю не розкрилася. Ось вона так, як таким, не знаю, навіть не пілор, не пілор, ну, навіть не знаю, як описати цю форму. Ну, ось так вона розквітла. Це моя красуня Піскара, теж таку має вона, такий має вона довгий-довгий квітконос. Я вже його закріпила на тримач, тому що вона теж вирішила мене здивувати і буде дорощувати ось його далі. Ось буде ще один бутончик. <clears throat> Так, далі Moonshine. Дуже красива ніжна орхідея.
Вона мала бути метеликом, але відсоток мутації був незначний, та і без мутації вона все одно прекрасна, мені дуже подобається. І ще в мене вперше заквітла ось ця орхідейка із розміру один і сім, це Sand River, пісочна річка. Ось така вона гарненька, на три квіточки. Квіточки такі величенькі, красиві такі. Мені подобається. Ну і наостанок ось ця ніжна красуня. Це моя шлеріана Pink Butterfly, яка розпустила всі свої квіточки. Молоденька розеточка ось її. І ось таке в неї молоденьке, гарненьке, ніжне цвітіння. Поки що аромату я не відчуваю від неї, але ж вона і без аромату гарна. Ну, сказала, що остання, але не остання, бо забула ще показати ще одного красення. Ось цей пілор, який в мене зацвів удруге. Теж це бокова брунька ось цвіте. Це ось пілор від Соні, ну, ось з цим маркуванням. Або ще кажуть, там Maple Dragon, Dragon, здається. Ну, не знаю, наскільки це Maple і Dragon, а ось такий пілор у мене зацвів друге. Теж він чомусь засушує один бутончик, ну, не знаю, чи лишиться цей, ну, от поки що ось такий він красунчик, велик, великоквітковий. Так, ось така моя краса, такий мій огляд сьогодні. Нарешті можу сказати, похвалитися, що моє підвіконня оживає після нашого повернення додому. І нарешті на ньому знову цвітуть орхідеї. А я бажаю всім чудового сонячного дня, гарного настрою. Нехай у всіх все буде добре. І до наступних зустрічей!